Мир дому вашому! Наша тема сьогоднішньої програми називатися буде «Воскресіння з мертвих». Тож вітаю вас, дорогі друзі, світлим днем Воскресіння Ісуса Христа. Християни всього світу святкують Воскресіння нашого Господа Ісуса. Воскресіння Ісуса – це не якась фантастика або вигадана історія. Це історична реальність, на яку спираються всі надії віруючої людини. Ця подія є унікальною. І, звичайно, вона є основою віри усіх християн. Ось як апостол Павло говорить: коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули й ті, що в Христі успокоїлися. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Тож, якщо Христос не воскрес, то наша проповідь марна. І наша віра є марною. Багато говорять сьогодні так. Знаєш, релігія корисна для душі. Але, друзі, давайте будемо ну, відверті. Якщо релігія ґрунтується на фальшивому або неправдивому вченні, наприклад, як в церкві в Коринті, дехто вчив, що Христос не воскрес з мертвих, то немає надії. Тоді наше проповідування є марною справою. І, звичайно, віра є марна. Все марно, якщо Христос не воскрес. Тоді кожний християнин, який тільки в цьому житті має надію на Христа, є, можна виразити таким словом, найжалюгідніший за всіх людей. Я пригадую, як я запитався одного християнина, принаймні він себе таким вважав. Ти віриш, що буде Воскресіння з мертвих? Його відповідь була така: а хто його знає? Звідти ще ніхто не повертався. Друзі, чи не здається вам, що немає нічого гіршого, ніж люди, які постійно говорять про небо чи небеса, але не вірять в Воскресіння? Тому, тому що Якщо весь наш релігійний досвід, або ж можна виразити таким словом, релігійна надія обмежені тільки цим світом, або обмежені цим світом, тоді з усіх людей у цьому світі нас треба жаліти найбільше. Така реальність, що немає реальності. Така релігія, яка не має майбутньості, є омана. Це як міраж. То як апостол Павло е, каже до коринтян, яких дехто засумнівав, що Воскресіння немає, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, він продовжує і говорить до коринтян, будемо їсти і пити, бо ми завтра вмремо. Тоді нема чого дивуватися, бачачи оце покоління, що застосовує різні методи, щоб запоморочити або заморочити, або іншим словом можна виразити свій розум, свої почуття, чи знайти будь-який інший спосіб втекти від похмурої реальності цього світу. Якщо немає Воскресіння, їжмо, пиймо, веселімося, гуляймо, поки не вмремо. Бо завтра все закінчиться. Отже, друзі, гасло цього світу і релігії, я б назвав би її мертвою релігією, яка не вірить в Воскресіння. Це реальність сьогодення, дорогі слухачі. Реальність є така. Якщо ми не віримо у Воскресіння, то без віри у Воскресіння насправді життя є жалюгідним і нестерпним. Але апостол Павло звіщає Євангелію, тобто добру новину, яка полягає в тому, як він каже, бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Зауважте, що апостол Павло не каже, це мої такі здогадки, або я так думаю, але він застосовує такі слова. Все сталося за Писанням, тобто все це було передбачено і сплановано Богом, а записано у старозаповітному святому Писанні. Потім, друзі, потім апостол Павло переходить від біблійної частини, як він казав, записано або написано в Писанні, що Христос мав постраждати, померти і третього дня воскреснути, він переходить до іншої частини, тобто до практичної. Тобто він наводить реальні приклади. І він каже, що Ісус з'явився Петрові, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, ніж п'ятистам братям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Уявіть собі, друзі, що апостол Павло знав цих людей, бо він називає імена декого з них, хто бачив воскресшого Ісуса, і кількість людей, які бачили Його. Він навіть знав, що більшість з них ще живі, хоча деякі заснули, тобто померли, відійшовши у вічність. Тим самим апостол Павло якби говорить до, до коринтян: ви можете перевірити, розпитавши живих свідків, які бачили воскресшого Ісуса. Потім він з'явився Якову, опісля усім апостолам, а потім по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові, говорить апостол Павло. Я пишу вам про це, я говорю вам про Воскресіння, я свідок цього, як і ще більше п'ятсот людей були свідками воскресшого Ісуса, бачивши Його живого в тілі, бачили Його рани, доторкалися, обіймали Його, обіймали Його ноги. Пригадайте, жінки по Воскресінні Ісуса Христа обняли Його ноги. Він їв перед ними, доводячи їм, що Він воскрес в тілі. Друзі, Ісус, що воскрес із мертвих, Він не був привід чи дух, але це було реальне тіло Ісуса. Навіть від цвяшні із списа шрами залишилися на його тілі. Ось як описує Євангелист Лука у двадцять четвертому розділі. Сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякалися та перестрашилися і думали, що бачать духа. І він же промовив до них: «Чого ви стривожилися? І по що ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтеся, бо немає дух, тіла і костей, а я бачити маю». І промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались, він сказав їм: Чи не маєте тут чого їсти? Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового, і взявши, він їв перед ними. Це був доказ того, що Ісус воскрес у тілі. Бо дух тіла і костей немає, як Христос підкреслив для учнів, як я бачити маю. Він воскрес в тілі, так, те тіло було прославлене тіло, але це тіло було, яке він мав до свого Воскресіння. І він з'явився по Воскресінню, по Воскресінню своєму для учнів своїх. У другому посланні а, апостола Петра написано так: бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Тож кожен з учнів бачив Ісуса, торкався і чув Його, про що вони сповіщали. Що Він живий, Ісус воскрес із мертвих. Так, дорогі християни, це перемога, перемога над головним ворогом, гріхом та смертю. Як апостол Павло пише до віруючих в Коринті, поглинута смерть перемогою. І на закінчення, мої любі християни, або ж висновок тому, що апостол Павла, Павло писав віруючим в Коринті. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому е, ділі, знаючи, що ваша праця не марна у Господі. Друзі, я хочу підкреслити ці слова. Ваша праця не марна у Господі. Якщо ви живете в Господі, Господь вас, і коли ви це все робите або терпите щось, ця праця не марна, бо вона зроблена у Господі. Тому, що Воскресіння Христа означає, що жодні страждання, скорбота, смуток, самотність, в них нема безнадійності, вони не можуть бути остаточними, тому що Христос воскрес. І кожний християнин, який помер, воскресне, а всі ті, хто залишаться живими, переміняться і зодягнуться в безсмертя. І так завжди будемо з воскресшим Господом Ісусом в новому тілі.
І будемо подібні до Нього, тобто до Ісуса, бо будемо бачити Його, як Він є. Друзі, тому нас потішає ця надія. Христос живий, Він воскрес. На сьогодні все. Як завжди вам бажаю, залишайтеся з Богом.